Всім привіт! Вітаємо вас на каналі тридцять шість і шість, каналі здорового способу життя. З вами я, лікар-ортодонт медичної клініки «Славна» Аліна Тихомирова. І сьогодні ми з вами будемо говорити про дитячі ортодонтичні апарати. Яка їхня функція, яка наша мета на лікуванні ортодонтичними дитячими апаратами і в якому віці ми можемо починати лікування такими апаратами. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся з нами та продовжуйте дивитись сьогоднішнє відео. І так, ортодонтичні апарати. Перш за все, давайте розберемося з цим таким складним терміном. Що це таке? Це такі знімні або незнімні ортодонтичні конструкції, або, іншими словами, пластинки, які, якщо ми будемо говорити про їхню функцію, можуть розподілятися на профілактичні, лікувальні або ретенційні. Такі пластинки зазвичай будуть а, використовуватися більше в дитячому віці, і про це все зараз будемо з вами говорити по порядку. Перш за все, давайте поговоримо про профілактичні е, пластинки. Що це таке? Це найчастіше такі двохщелепні м'які капи для дитячого віку, які спрямовані на те, щоб усувати або допомагати усувати шкідливі дитячі звички. Наприклад, такі як ротове дихання, смоктання язика, смоктання пальців, закусування щоки або інфантильний тип ковтання. Інфантильний тип ковтання – це тоді, коли ваша дитина ковтає слинку і язичок просуває між зубами, а він у нас має бути при ковтанні на передній третині піднебіння. Відповідно, такі профілактичні апарати можуть призначатися діткам, щоб допомагати усувати такі шкідливі звички. Тому що, якщо такі шкідливі звички у нас будуть наявні, тоді у вашої дитини може розвиватися зубощелепна деформація або, іншими словами, аномалія. Тобто, якщо ми будемо смоктати палець, навіть у молочному прикусі у нас палець буде тиснути на піднебіння і на альвеолярний відросток. І таким чином у нас може відкриватися прикус, тобто формуватися така щілина між верхніми та нижніми зубами, що не є добре, це і деформація якби і естетична, і так само функціональна. Якщо ваша дитина буде дихати не носом, а ротом, то у нас буде звужуватися верхня щелепа і блокувати ріст нижньої щелепи. За рахунок цього в нас теж створюється дуже багато е, інших проблем. Але якщо говорити про профілактичні апарати, які будуть допомагати боротися із такими шкідливими звичками, то якщо у вашої дитини вже наявна будь-яка із цих шкідливих звичок, і якщо е, ці шкідливі звички вони у вас досить вже довгий період часу, Тоді лише ортодонтичними такими профілактичними апаратами ми, на жаль, не обійдемося. Нам потрібна буде командна робота ортодонт плюс логопед. Тому що ортодонт вам призначить правильний профілактичний апарат для вашої дитини, а логопед призначить правильні вправи для того, щоб коригувати ці шкідливі звички. Це можуть бути вправи і для язика, і для щік, і для всього іншого, для того, щоб це скоригувати. Тому що, якщо ми не будемо відвідувати логопеда і не позбавимось такої шкідливої звички, ми не протренуємо її, так, ми не протренуємо м'язи для того, щоб вони запам'ятали інше положення, то, пролікувавшись на ортодонтичному профілактичному апараті і знявши його, ми можемо отримати рецидив. Другі апарати – це лікувальні апарати. Лікувальні апарати, вони можуть бути знімні, тобто ті апарати, які будуть фіксуватися в ротовій порожнині на спеціальних таких гачечках або по, на ортодонтичній мові кламерах, на молочних зубах або на постійних зубах. І дитина спокійно сама може їх знімати і вдягати. Незнімні апарати – це ті апарати, які фіксує лікар-ортодонт в клініці на прийомі один раз. Ми його зафіксували, і весь період лікування дитина ходить в цьому апараті. Він знімається в кінці після отримання бажаного результату лікування та після періоду ретенції. Про це ми теж поговоримо трішечки пізніше. Лікувальні апарати зазвичай містять в собі дуже багато активних елементів. Це можуть бути гвинти, це можуть бути пружини, це можуть бути вестибулярні дужки, протрузійні вставки. Тобто все те, що буде націлене на певну активну дію в ротовій порожнині, для того, щоб ми стимулювали ріст верхньої щелепи або нижньої щелепи, і для того, щоб ми поставили зуби в правильне положення в даному випадку. Якщо у вас є наявні знімні або незнімні лікувальні ортодонтичні апарати у вашої дитини, то вам обов'язково доведеться приходити на прийом до лікаря-ортодонта раз на три або чотири тижні. Для того, щоб лікар-ортодонт вам активував певні елементи і слідкував за вашим лікуванням, за процесом, як все йде, і це все він міг контролювати і лікувати. Тепер давайте поговоримо, що таке ретенція та ретенційний період.
Ретенція, або, іншими словами, утримання. Ми утримуємо той результат лікування, якого ми досягли на ортодонтичних апаратах. Дуже часто ретенційним апаратом може слугувати і ваш лікувальний апарат, який є в ротовій порожнині, чи знімний, чи незнімний. Основна відмінність в тому, що коли ми проходимо період ретенції, ми нічого абсолютно не активуємо. Ні лікар не активує ніякі ні гвинти, ні пружини, ні вставки, нічого. Ні батьки не крутять гвинт і нічого з ним не роблять. Тобто ми зупиняємось на тому етапі, на якому ми завершили активну фазу лікування. І далі у нас іде період стабілізації або ретенції. Цей період зазвичай в діток може бути три-чотири місяці. Ми утримуємо даний результат, після чого ми можемо знімати, якщо це не знімний ортодонтичний апарат, то лікар-ортодонт його може зняти і відпустити вас просто під нагляд. Якщо це знімний ортодонтичний апарат, то ми просто припиняємо і лікування, і ретенцію, і дуже поступово по зменшуваності ми вдягаємо цей апарат. Можемо вдягати раз у два, раз в два дні, наприклад, лише на ніч, для того, щоб утримувати те, що ми з вами досягли. Ще дам сьогодні відповідь на дуже поширене і дуже дискутабельне питання між лікарями-ортодонтами та батьками, які приводять своїх дітей на лікування ортодонтичне. Дуже часто чую це питання, а якщо ми поставили пластинку, то чи є гарантія, що в дорослому віці нам не треба буде ставити брекети? Насправді, друзі, це питання таке п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо ви вчасно звернулися до ортодонта з наявною проблемою, яка є у вашої дитини, якщо лікар правильно продіагностував, правильно призначив вам апарат саме для вашого випадку, якщо ви вчасно з'являєтесь на всі візити, нічого не пропускаєте, якщо ваша дитина носить апарат більше дванадцяти годин на день, то тоді так, ми можемо говорити про те, що у вісімдесяти відсотків випадків ми можемо уникнути брекет-системи в дорослому віці. Друзі, дякуємо, що долучилися сьогодні до нашого відео про наше стоматологічне здоров'я. Сподіваємось, ви отримали сьогодні корисну та цінну інформацію. До зустрічі з вами в наступних випусках. Всім бажаємо добра та здоров'я!